Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали «вмри». Засяйте над планетою, невинні душі. Зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це 22-й рік, це 32-й рік, це 33-й рік, це 46-й рік. Голодомор. Голодомор. Голодомор.
Виповнилася скорботна дата національної трагедії українського народу – 80-та річниця штучного голоду в Україні. Сьогодні ми знаємо, був голод, штучно організований, масовий геноцид, свідомо спрямований на згубу цілого народу.
Нечуваний злочин історії людства коштував для нашої нації мільйони невинних людських життів, в тому числі материнських, дитячих. Дніпропетровська область,
Донецька область,
Житомирська,
Запорізька область,
Київська,
Луганська область,
Черкаська,
Миколаївська область,
Полтавська,
Одеська область,
Харківська,
Хмельницька область,
Херсонська,
Чернігівська область.
Те, що творилося тоді в Україні, здоровий глузд відмовлявся розуміти, але так було.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці.
І їхні гріхи вільні і невільні, упокій душі їх в мирі і посели в місті Твоєї слави, де спочивають духи Твоїх праведників, Тобою прославлених.
Боже великий, всевладний, яви нам свою мудрість.